Відповідаю на дуже важливі і на дуже часті запитання стосовно журналу обліку, надання проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг. Ми вже знаємо, що відповідно до постанови 1386 у закладах освіти, де організоване інклюзивне навчання, обов'язково має вестися журнал обліку, які найчастіше задають питання, де батькам ставити підпис? Відповідь на це запитання я вам дати не можу, адже тільки заклад освіти знає, яким саме способом буде здійснюватися факт підтвердження отримання батьками послуг занять. Тобто, якщо у вас виникає це запитання, ви йдете до керівника закладу освіти і в нього запитуєте. Якщо ж ви керівник закладу освіти і у вас виникло це запитання, то, скоріше за все, ви ще не ознайомилися з моїм попереднім відео про способи підтвердження факту отримання послуг занять батьками. Тому, будь ласка, переходьте в профіль, ознайомлюйтесь і обираєте той факт підтвердження послуг занять, який для вас буде найлегший та найоптимальнішим. Також часто виникає запитання, чи потрібно заповнювати журнал обліку занять послуг для фахівців, які працюють не за цивільно-правовою угодою, а на ставку у закладі освіти. Щоб відповісти на це запитання, давайте звернемося з вами до типових штатних нормативів закладів освіти. На ваших екранах вже з'явився наказ МОНу 1205 від 6.12.2010 року. У даному наказі зазначено, що заклади загальної середньої освіти можуть вводити посади вчителів-дефектологів за наявності навантаження не менше ніж 9 годин на тиждень, виходячи з норми на ставку 18 годин на тиждень. Що це означає? А це означає, що якщо це простий заклад загальної середньої освіти, то просто так ставка логопеда, дефектолога, сурдопедагога, тифлопедагога чи вчителя-реабілітолога не вводиться. Вона вводиться для того, щоб був відповідний фахівець, який буде працювати з особою з особливими освітніми потребами. Якщо це ваша ситуація, то у такому випадку ви, звісно, заповнюєте журнал обліку, адже у вашій роботі ви керуєтесь постановою 957, до якої і були внесені зміни відповідно до постанови 1386. І саме ці зміни передбачають ведення журналу обліку, проведення надання корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг занять.
Якщо ж ми говоримо за психолога закладу освіти, то ставка психолога вводиться у заклад освіти, незважаючи на те, чи є там організація інклюзивного навчання, чи організація інклюзивного навчання відсутня. У такому випадку, якщо психолог просто працює на заклад освіти, він даного журналу не веде. І коли організовується інклюзивне навчання, у психолога вже є вибір. Він може працювати відповідно за договором на основі постанови 88, або може не працювати, якщо у нього, наприклад, немає змоги і виникають певні обставини, які унеможливлюють надання ним цих конкретно послуг. Якщо ж у закладі освіти є ставка психолога, психолог відмовляється, тому що не може проводити корекційно-розвиткові заняття, які зазначені в індивідуальній програмі розвитку, то заклад освіти може ввести додаткову ставку психолога. Це, до речі, передбачено пунктом 2 та 3 даного наказу. І у такому випадку вже психолог буде вести даний журнал, адже його ставка буде виділена саме для проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг з особами з особливими освітніми потребами. Далі звертаємося з вами до штатних нормативів закладів дошкільної освіти. Це наказ Міністерства освіти і науки України номер 844 від 12 травня 2025 року. У даному наказі також в пункті 2 та в пункті 3 зазначено, що у разі виробничої необхідності керівники закладів освіти можуть здійснювати заміну посад або вводити додаткові посади. Якщо ми говоримо за інклюзивні групи, то може вводитися посада вчителя-дефектолога з розрахунку не менше, ніж 10 годин на тиждень, адже ставка в садочку 20 годин на тиждень педагогічного навантаження на конкретного спеціаліста. Тому, якщо у вас виникають запитання, чи маєте ви вести даний журнал, перш за все зверніться до керівника закладу освіти, щоб зрозуміти, на основі чого була і відкрита ваша ставка. Якщо ж ви працюєте у спеціальних групах, то даного журналу ви не ведете. Ми ведемо журнал обліку надання проведення корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг занять тільки там, де організовано інклюзивне навчання. Адже в постанові 1386 вносилися зміни саме до тих постанов, де зазначено про організацію інклюзивного навчання.
І ще одне запитання, чи потрібно вести даний журнал для логопеда, який працює на логопункті? Відповідь: ні, не потрібно, адже логопед на логопункті керується своїм власним положенням. І тим не менше не забуває, що відповідно до постанови 957 для учнів, у яких визначений перший рівень підтримки, логопедичні послуги надаються в межах логопедичного пункту.